тисяча триста шістдесят другий рік. Дике поле здригається під копитами тисяч коней. Там, де степ переходить у плавні, біля річки Сині Води зійдуться дві сили, що вирішать долю цілих народів. Тут Велике князівство Литовське на чолі з Ольгердом кине виклик ханам Золотої Орди. Ця битва змінить мапу Східної Європи, похитне владу степових імперій і відкриє нову сторінку в історії українських земель. Після занепаду Київської Русі її землі розділили між собою нові сили. На заході постало Галицько-Волинське князівство, останній оплот старої держави, який ще змагався за спадщину Русі. Але навіть воно не витримало натиску нових ворогів. Після смерті останнього незалежного князя Галицько-Волинської держави Юрія Другого Болеслава в тисяча триста сороковому році постало питання, кому ж дістануться ці землі. Князь не залишив спадкоємців, а правляча верхівка не бажала підкорятися чужинцям. Та сусіди були іншої думки. Польща та Литва одразу почали боротьбу за князівство. Оскільки Болеслав мав коріння в польській династії П'ястів, король Казимир третій висунув претензії на основі давніх зв'язків Русі з Польщею. Йому протистояв князь Любарт Гедимінович, син литовського князя Гедиміна, який одружився з представницею Галицько-Волинської династії, мав підтримку місцевих бояр та фактично являвся новим законним князем Галицько-Волинського князівства. У тисяча триста сорок дев'ятому році Казимир третій розпочав військовий похід на Русь, захопивши Львів та більшу частину Галичини. Литва діяла м'якше. Князь Любарт за підтримки свого батька Гедиміна, литовського князя, утримав Луцьк і поступово поширив литовську владу на всю Волинь. Після тисяча триста шістдесят шостого року, коли Казимир третій і Любарт уклали мир, Волинь фактично опинилася під контролем Литви. Також тут треба згадати про похід Гедиміна на Київ та битву на річці Ірпінь. Ряд істориків схиляється до того, що ця битва вирішила подальшу долю подільських земель, і вони практично вже ввійшли до складу Литовського князівства. А битва на Синіх водах є вигадкою. Хоча сучасні історики все ж таки схиляються до думки, що битва на Синіх водах була, і саме вона і подальші політичні дії Ольгерда вирішили долю Поділля. Так як відео про битву на Синіх водах, то ми продовжимо історію по версії, що битва була. А ви в коментарях залишайте свої думки стосовно цього запутаного історичного періоду нашої історії. Отже, після перемоги на річці Ірпінь Гедимін захопив Київ та назначив в ньому свого намісника. Не дивлячись на те, що похід був вдалий, Гедиміну не вдалося остаточно закріпити литовську владу в регіоні. Київ залишався досить автономним та продовжував сплачувати подать Золотій Орді, а також в місті ще залишався досить суттєвий вплив з боку ординців. В цей час до середини чотирнадцятого століття Золота Орда вже не була тією грізною силою, що колись тримала в страху цілу Східну Європу. Після смерті хана Джанібека в тисяча триста п'ятдесят сьомому році імперія занурилась в хаос. Відтоді почався період, що ввійшов в історію як Велика Зам'ятня, час безперервної боротьби за ханський престол. За два десятиліття змінилось понад двадцять ханів, більшість з яких гинули від рук конкурентів. Цією слабкістю вирішив скористатися Олґерд, спадкоємець та син Гедиміна, князь Литовський. В Києві на той момент відбулася заміна намісника, і там вже був князь Федя, якого деякі джерела називають Федором Дмитровичем. Його походження залишається дискусійним.
За однією версією, він був нащадком місцевих руських князів, за іншою – поставлений ордою правитель, що підтримував ханську владу в регіоні. Незважаючи на це, Литва продовжувала зберігати значний вплив на ці землі, що також спонукало Ольгерда діяти. В цей час хан Мамай, який прагнув закріпити свою владу, змушений був зосередити основні сили на боротьбі за ханський престол та утримання Сараю, столиці Орди. Цей момент використав Ольгерд, який вирішив завдати удару по ординських намісниках у Поділлі. Його мета була зрозумілою – ліквідувати ханську владу на цих землях і приєднати їх до Великого князівства Литовського. Ольгерд вирушив у похід із власними силами та загонами руських князів, які вже перебували під владою Литви. На шляху до Києва він розширював владу Литви, підпорядковуючи князівства, які раніше або перебували під впливом Орди, або були васалами Литви, але ще не мали повноцінного литовського контролю. Він захопив ряд смоленських та брянських земель та Чернігово-Сіверське княжество. Коли Ольгерд розпочав свою кампанію, Київ не чинив серйозного опору. Причин цього було декілька. Зокрема, це те, що Федір не мав достатньої сили для оборони, оскільки не контролював повноцінне військо, а лише невеликі дружини та ординську залогу. Також кияни були незадоволені правлінням Орди та її ставленика, оскільки місто продовжувало платити данину та зазнавало грабунків. Також Ольгерд мав сильну підтримку серед місцевої знаті, яка прагнула позбутися ординського впливу. У результаті князь Федір, зрозумівши, що не може втримати місто, втік у золотоординські землі, можливо, на південь до Очакова чи Криму. Київ відкрив свої ворота перед Ольгердом без бою. Після цього литовський князь відновив роль Києва як одного з центрів руських земель, призначив нового київського князя Володимира Ольгердовича, свого сина, та скасував сплату данині Орді, що стало чітким сигналом про розрив васальної залежності. Таким чином, Київ офіційно став частиною Великого князівства Литовського, і це стало важливим етапом у ліквідації ординського контролю над землями сучасної України. Взявши Київ, литовські війська рушили на південь, уздовж правого берега Дніпра. Коли стало зрозуміло, що литовці захоплюють Поділля, ханські намісники не могли залишити це без відповіді. Проти Ольгерда виступили війська одразу трьох ординських воєначальників – Котлубуга, який фактично був правителем Поділля, Качибей, хан, що контролював землі на півдні, та Деметри або Дмитро, ще один ординський воєначальник, ймовірно, з території сучасного Нижнього Подніпров'я. Їхньою головною метою було затримати Ольгерда та не дозволити йому просунутися далі на південь. Восени тисяча триста шістдесят другого року дві армії зустрілися на річці Сині Води, притоці Південного Бугу в районі сучасного села Торговиця на Кіровоградщині. Точних цифр щодо численності військ у битві немає, але історики роблять приблизні оцінки, спираючись на масштаби кампанії та військові можливості сторін. Тож історики схиляються до таких цифр. Литовці мали від двадцяти до двадцяти п'яти тисяч військ, а ординці мали від десяти до двадцяти тисяч військ. Цифри свідчать про те, що литовці численно переважали свого супротивника. Армія ординців складалась загалом з кінноти, середньої та легкої, Військо Ольгерда мало в своєму складі значну кількість піхоти, озброєну переважно списами. Котлубуга покладався на маневреність та силу натиску свого війська. Він планував нанести масований удар по центру литовського війська, таким чином прорвати оборону піхоти, а потім добити кінноту, яка була слабшою за ординську. Ольгерд розумів, що степова кіннота Орди має перевагу у відкритому бою, тому він обрав вигідну позицію біля річки Сині Води, ймовірно, це сучасна Синюха. Вода обмежувала маневреність ординців, а місцевість давала змогу контролювати перебіг бою. Ольгерд вирішив використовувати численну перевагу свого війська та вистроїв його дугою. Всередині була піхота, а по флангам кіннота. Ще варто зазначити той момент, що військами Орди командувало відразу три командири, що також відзначилось на кінцевому результаті. Ординці рушили вперед, почавши масований обстріл литовської піхоти, використовуючи звичну ординську тактику руху по колу та стрільби з луків. Ціль полягала в тому, щоб перед основним ударом нанести якомога більше шкоди ворогу. Але, як виявилося, литовська піхота добре втримувала обстріл та не отримала тієї шкоди, на яку розраховували ординці. В цей час литовська кіннота почала маневрувати, поступово оточуючи супротивника. Коли кіннота обійшла достатньо фланги ординців, Ольгерд наказав піхоті поступово просуватися вперед. Коли Кутлубух зрозумів, що їх просто затискають в оточення, наказав здійснити масований натиск в центр на піхоту. Він ще надіявся на те, що піхота не встигне стати в оборонний порядок і це полегшить прорив. Але це не спрацювало. Піхота вчасно відреагувала, стала стіною щитів, об які зламалися останні плани ординців. Зав'язалася битва. Кіннота зав'язла в рукопашній сутичці. В той час литовська кіннота не гаяла часу, ринулася в тил ординцям, фактично взявши в оточення вороже військо. Литовсько-русинським військам залишилося тільки методично добивати ворога. На прикінцевому етапі битви загинув Котлубах, і ординське військо, втративши будь-яку організацію, почало масовий відступ. Разом з Котлубахом загинули два інші воєводи – Качибей та Димитрій. У хроніці Мацея Стрийковського говориться, що ординці також втратили значну частину еліти. Попри розгром ординських темників у битві, остаточної перемоги над Ордою Ольгерд не здобув. У тисяча триста шістдесят сьомому році Мамай, не маючи достатньої підтримки в Сараї, повернувся до Криму та утвердився в районі Солхата, сучасний Старий Крим. Його влада залишалася хиткою, а боротьба за контроль над Ордою виснажувала сили. Розуміючи, що Мамай може зібрати сили для помсти, Ольгерд не став ризикувати та запропонував компроміс. Литва зберігає контроль над завойованими землями, Київщиною, Поділлям, а також сплачує данину Орді замість місцевих князівств. Мамай, виснажений внутрішніми війнами і не маючи достатніх ресурсів для нового походу, погодився на цю угоду. Згодом, у тисяча триста дев'яностих роках, князь Вітовт, наступник Ольгерда, продовжив експансію на південь. Він приєднав землі аж до Чорного моря, встановивши контроль над степами північного Причорномор'я. Але не дивлячись на те, що в тисяча триста дев'яносто дев'ятому році Вітовт зазнав поразки в битві на Ворсклі від Золотої Орди, в тисяча чотирьохсотому році ординська влада в Криму ослабла і почалась боротьба за контроль над степами. Ці події призвели до того, що Вітовт припинив сплачувати данину Орді за князівства, а контроль Литви над землями сучасної України зміцнився.
Події другої половини чотирнадцятого століття призвели до того, що більшість земель сучасної України увійшли до складу Великого князівства Литовського. Це змінило баланс сил у Східній Європі та зробило Литву однією з найбільших і найвпливовіших держав континенту. Згодом ці території стануть частиною Речі Посполитої, що визначить їхню долю на століття вперед.